Народ, сліджу- слідуюча історія. Значить, я в центрі Кременця. Вон там, е, як ж то той будинок, де була, а може ще зараз є, я не знаю, бар чи кафе «Іква». Вот, це во, вон там той, де пише нотаріус на углі будинок, то дуже старий будинок, ще е, довоєнний. Вот, пам'ятаю, він багато чого розказав би вам, якби він міг говорити. Вот. А я хочу поговорити от про цей будинок. Він збудований десь приблизно в році шістнадцятому, десь так. А до того ще, певне, років з десять був здоровечий котлован виритий. Е, от, але щось там були, зупинили ту, те будівництво. На певний час просто була яма загорожена, величезна. От. Але коли, е, коли цей котлован вже готували до будівництва, там углубили його, ну все зробили як по плану. Е, в котловані теж відкрився хід. Е, ну, в стінці, в стінці котлована дирка. Е, вот. Ну, я що можу розказати? Я можу сказати, що я так заглянув через шпарку в досках тих, що було загороджено по кругу. Якось не хотілося туди йти там, хоча е, застройщик той мій хороший знайомий. Я думаю, що там можна було спокійно говоритися з ним, але якось не знаю. Не хотілося якось, коротше говоря, я не досліджував того хода. От, воно було загороджено. Чув, чув, слухи ходили по Кременці, що були люди, які мали доступ до тієї справи, туди пробували піти в той, в той хід. Але що там знайшли, не знайшли. Е, Чи то хід був, чи то якийсь кусок підвалу, не знаю. Но на глибині такі прилічненькі, я не знаю, метрів, певне, зо шість е, на глибині він був. Мені так здавалося, по крайній мірі. От така історія, ще одна історія про підземелля, про кременецьке підземелля. Нас, нас тих підземеллів, ну, по легендах багато, фактично всей центр. Час від часу провалюється дорога, провалюються тротуари. Просто не треба бути якимось сильно грамотним е, в геології. Просто йти, наприклад, по тротуарі, по центрі, і замітно такі провали, плитка провалюється, просто ґрунт провалюється, десь як дощі сильні йдуть, розмиває щось там під землею. От. Ну, комунальщики засипають ті ямки час від часу. Фактично ті підземелля, на мою думку, вже давним-давно знищені, і щось з ними зробити по-людськи, то вже нереально. По крайній мірі, з тими, що в місті. Воно давним-давно вже все. От хтось повіз мотоциклетку, купив їжака з коляскою п'ятого.
От така історія про, підзем... про підземелля Кременця. Ще є історія, що он так, бачите, Бона гора, що з Бони гори е, на, на колишню, як називали, трібдачу, йшов підземний хід, і то він ще, ну, в якихось шістдесятих, сімдесятих роках нібито був пожарним ходом. Ну, що на, на, на горі була вишка спостережлива пожежників, а тим ходом бігли вниз туди, в район тієї трібдачі, як кажуть. Там такий гарний будиночок під, під самою горою. Ну, його звідси не видно. Та його взагалі звідки не видно. Ні, ну, в принципі, колись покажу, якщо вам буде цікаво. Все, бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, хорошої погоди, здоров'я, удачі, всього, всього, що вам треба.